Казка "Ласкава Ліса і перший сніг". Повна розширена версія. У самому серці густого і затишного лісу жила собі молода ліса на ім'я Ласка. Її всі знали як найусміхненішу і найдобрішу серед усіх лісових мешканців. Ласка завжди дбала про порядок біля своєї нори, ділилася їжею з друзями, ніколи не ображала нікого навіть у грі. Вона щиро любила свій ліс, дерева, які шуміли вітром, ягідники і стежки, якими можна було бігати цілими днями. Однак одного ранку все змінилось. Вийшовши з нори, Ласка завмерла. Весь ліс був білий. Гілки дерев, трава, кущі. Все було вкрите м'яким, блискучим покривалом. Сніг лежав рівним килимом і тихо поскрипував під лапками. А з неба, мов пух, повільно падали сніжинки. "Оце так!" – прошепотіла Ліса. "Це ж сніг справжній?" Вона ступила обережно на сніг. Той весело захрумтів. Сніжинка сіла їй на носик. Ліса здивовано покрутила головою, глянула на лапи, на кущ, на небо і не втрималась, радісно підстрибнула вгору і покрутилась у танку. "Як же тут казково!" – вигукнула вона. Ліса кидала сніжки вгору, ловила їх на спину, залишала сліди у вигляді лапок і навіть намалювала коло сніговими доріжками. Але згодом їй стало самотньо. Це все прекрасно, але з ким би поділитись цією красою? Перше, до кого вона побігла, це борсук. Його нора була під великим коренем старого дуба. "Борсуче, – радісно гукає Ліса, – прокидайся, це ж сніг. Вперше в житті ми можемо гратись у сніжки". "Бе-бррр», – пробурмотів борсук з-під ковдри. "Я в сплячці, зима ж, холодно. Нехай весною розкажеш, але ж ти навіть не бачив, який він красивий". "Ну добре, один оком гляну". Борсук піднявся, висунув носа з нори, понюхав повітря і одразу ж заліз назад. "Я так і знав. Білі мухи, холод, лапи мерзнуть. З мене досить. До весни". Ліса засмутилась, але не втратила надії. Вона побігла до їжачка, що жив неподалік. "Їжачку, – знову радісний голос Ліси, – поглянь на це диво. Сніг падає з неба, як пух з лісового совенятка. "Я ще не сплю, – пробурмотів їжачок. "Але щось мені трохи страшно. Якщо я промокну, я можу захворіти". "Я зроблю тобі з листя маленьку ковдрочку, – запропонувала Ліса. "Головне, поглянь, яке чудо навколо". "Можливо, іншим разом, – тихенько сказав їжачок. Ліса все більше відчувала сум.
Як так? Така краса навколо, і ніхто її не розділяє. Згадала вона тоді про сову, мудру стару сову, що знала відповіді на всі питання. Сово, всі бояться снігу, а він же чудовий, як переконати їх? Сова повільно розплющила очі, похитала головою. Не всі одразу приймають нове, але коли ти покажеш їм, що зима – це не лише холод, а ще й радість, вони обов'язково тебе зрозуміють. Ліса і справді вирішила не здаватись. Вона повернулась на галявину і почала творити. Зліпила сніговика кругленького, з морквяним носиком, каштанами очима і віником із гілки. Потім виклала з ягід сніжне серце, обклала галявину жолудями, які мерехтіли на білому фоні, і нарешті зробила сніжні кулі для гри. Коли все було готово, вона знову побігла до друзів. Борсуче, їжачку, оленю, сово, ходімо подивитись. Спочатку ніхто не хотів виходити, але коли вони почули, як Ліса сміється і сніг весело рипить під лапками, не витримали. І коли вони прийшли, здивуванню не було меж. «Це ти все сама зробила?» – спитав олень. «Так», – усміхнулась Ліса. «Для вас». Вони ще хвильку постояли, а потім почали гратися. Сніговик став воротом, борсук і їжачок катали сніжки, олень стрибав через сніжні купи, а сова знімала все з дерева, мов із гілки режисера. У той день ліс справді став чарівним, друзі більше не боялись зими. Вони зрозуміли, краса в очах того, хто вміє її бачити. А Ліса, вона сиділа на снігу, дивилась на усміхнені мордочки друзів і думала, мабуть, ця зима буде найкращою в моєму житті.